Ось тут на цьому місці ще зовсім нещодавно пульсувало життя. Піднімали лабораторію вугілля, курсували виробництво за шахтарськими змінами. Тепер багато шахтарської штреки поховані під товщею бетону. Все це результат роботи управління по реструктуризації та закриттю шахт у місті Нововолинську. То що ж це за організація? Великий могильник чи все-таки великий будівничий?
Що торкається закриття шахт, то це не означає ліквідувати підземні виробітки, ліквідувати наземні споруди. Це означає створити для людей нові робочі місця, які б давали кусок хліба тоді, коли потрібно. Це будівництво житла, яке не добудували шахти, які ліквідовуються. Це газифікація для тих людей, які користуються чи користувалися пальним шахт, які закриваються. Звучить гарно, так? І гроші на папері досить потужні, я б сказав, надто потужні.
Зарплату не платять вчасно, дружина зарплати не отримує, тільки я один працюю на сім'ю. І, звичайно, що складно трошки.
Ну, святковості, звичайно, буде, але кількість страв менше.
Ну, трошки тяжко, як кажуть, з пенсією жити.
Я сьогодні заробив 2 гривні.
То у вас святкової вечері не буде?
Ну, вечеря, я не знаю, як вона вийде. Я думаю, що вийде 2 гривні. То буде і на хліб, і на молоко.
І на чарочку, ні?
На чарочку не хватить.
А сьогодні будуть гриби, вареники, м'ясо, ковбаса, все. Все ж повна сумка.
Будуть вареники з лівером, буде риба печена, риба жарена, м'ясні десь 3-4 види вчора купив. Значить, кутя обов'язково, компот, пиріжки такі дуже гарні дружина зробила і побігла на роботу. І от я тільки що виключив голубці. Так що 12 страв.
Мало, дуже мало. Бо дуже мала пенсія і сім'я, діти, я не можу так багато поставити.
Будуть рибні страви, салати різні, кутя, солодощі, ну, праники, ну, я знаю, що якісь там риба, сільодочка, тюлька, ну, я знаю, голубці, капуста тушена, салат з капусти свіжої.
8:26 поступило повідомлення про пожежу в селі Піддубці Луцького району. На момент прибуття пожежних підрозділів з вікон будинку валив дим. В результаті ліквідації пожежі в хаті було виявлено два трупи господаря Ковальчука Петра Якимовича і його рідної сестри Галини.
Я встав рано, як обично хазяїн, порати худобу. І вийшов в веранду і став взувати валенки, почув запах диму. Десь пожежа, щось горить, не той запах, що від газу. Я почав біля котла, думав, що в мене, борони Боже, але нема нічого. Я бігом через сітку перескочив, і встав, і дивлюся, дим йде з-під криші і з вікон хати йде. Полум'я ще не було. Я бігом до дверей, думав, що вони сплять, не світиться, почую, розбуджу їх. Взяв за клямку, двері закриті. Почав двері стукати. Так стукав, сильно стукав, ніхто не відкриває. То я вже зрозумів, що то є пожар.
Зі слів очевидців, вчора вони вживали спиртні напої. Господар, інвалід першої групи, курив часто в ліжку. В результаті це привело до трагічних наслідків.
Я просив би, вимагаю податкової інспекції зменшити тиск на ці структури таких середнього малого бізнесу, тому що він із-за того втікає з Луцька. У нас вже є непоодинокі приклади, хто там розмовляє? Непоодинокі приклади, які всі говорять про те, що дуже багато організацій, вже доволі таки серйозних, ідуть з Луцька, реєструються в Ровенській області, реєструються в інших районах області для того, щоб піти від тиску міської і обласної податкової інспекції.
Природа оберігає жінку як матір, як продовжувач роду, і тому генетично закладено, що жінка живе довше, ніж чоловік. Особливо жінки менше хворіють дітородного віку, а чоловіки в цей період мають різні захворювання, не обов'язково це серцево-судинні, це можуть бути любі інші захворювання. А після 55 років, 60 років, коли наступає так званий пенсійний період людей, захворювання вирівнюються. Однаково хворіють як чоловіки, так і жінки. І з роками, навпаки, жінки доганяють, наганяють по захворюваності, доганяють чоловіків. Життя жінки в Британії, в Україні – це зовсім різне життя. Ми привикли, що в нас жінка на рівні з чоловіком працює на роботі, утримує сім'ю, доглядає будинок. І зараз маса жінок поїхали на заробітки в Італію і утримують чоловіків, які доглядають жінок. Трошки функції жінок і чоловіків у нас, на жаль, помінялися, що впливає і на здоров'я цієї жінки.
Ми сьогодні ставимо питання про те, що ми повинні дійти до тих людей, які саме потребують цієї допомоги. Не просто приносять у відділ соціального забезпечення довідку, до тієї довідки прилагають різного роду ще довідки, і держава на основі тих довідок, навіть не перевіряючи фактично, зобов'язана давати певну допомогу.
Коли ми приходимо, тому що в нас ми маємо право запитати, як ви, за що ви живете, за що ви платите, з чого ви сплачуєте за комунальні послуги, вони затруднюються. Зразу з'являється підстава для підозри, що в людини є додаткові доходи, але виявити це взагалі-то дуже важко, тому що в нас немає таких, у нас майже весь ринок. Це треба, щоб податкова працювала, тому що вони повинні перевіряти, чому працює людина без оформлення.
Практика показує, що ефекту від використання тих грошей немає. Чому? Тому що я сказав вже, що дуже багато ще серед тих сімей, які є неблагополучні сім'ї, є багато асоціальних елементів. Тобто батько чи мати п'яниця, а то обоє п'яниці. В них є багато дітей. Вони отримують велику допомогу, якщо порахувати так. Є такі, що й по 1000 гривень отримують державну соціальну допомогу. Але хто отримує, батько чи мати, представник сім'ї? Дитина не може отримувати. Батько получив, куди гроші пішли, ми не знаємо. Діти як були голодні, холодні, так і залишаються голодні, холодні. Тобто система соціального захисту сьогоднішня не вирішує тої проблеми, яка стоїть перед суспільством. Суспільство повинно контролювати отой асоціальний елемент.
Неможливо. Всі свята, буквально всі новорічно-різдвяні свята, ми сидимо без світла. І сьогодні знов немає світла з самого ранку.
У нас в хаті двоє малих дітей, вони вже шарахаються, не знають, як бути. І світло тільки виключається, вони кричать. Що це двоє, один 1,5 року, другий 3 роки.
Не знаю, куди нам звертатися. Звертаємося в міську раду. Заявки приймають, а чи реагує наш шановний мер, чи не реагує. Ну, я буквально вчора чув, він виступав, що у нас город такий хороший, такий ж все прекрасне. А як отут люди на обочині живуть, їх нікого не інтересує. Ні дороги нема, щоб по якій можна було дітям в школу піти, ні світла нема, нічого нема. Так це невозможно. Це треба брати вила, як наші діди колись коси, і йти робити революцію.
Луцькі муніципали вирушили на полювання. У маршрутках вони виявлятимуть зайців.
Коли в свята бувають, що вони, ну як там, випивши, то ясно, з пивом, то тоді там процентів 30 не платять, то факт.
Зайцями я не їжджу.
Ні-ні-ні, ну як то так зайця? Ви що? Не той вік.
Зайцем не виходить. І невигідно зайцем їздити. А чому? Невигідно, ну в 20 разів дорожче, ви самі повинні розуміти.
Якби наша влада підняла зарплату дійсно відповідально, не було б ні зайців і була б справедливість і чесність.
У нас таких біологічних сирот практично і немає, щоб не було ні батька, ні матері, тому що в нормальних родинах, ви ж знаєте, за нашими християнськими традиціями, то ними опікуються родичі близькі там, чи дідусі, бабусі. А те, що в нас є, це в основному покинуті діти або по рішенню суду, позбавлені батьківських прав, або чи батьки і матері знаходяться в містах позбавлення волі, і держава опікується такими дітьми. На жаль, останні часи у нас з'явилися і дітки, які в силу серйозних проблем здоров'я, батьки просто не в змозі виховувати їх самі вдома, ну, від відчаю.
Я 35 років працюю в будинку дитини. Я коли починав, особливо кінець 70-х, 80-ті, початок 90-х років, у нас було 115, 120, менше 100 дітей не було. І з кожним роком дітей менше. У них кількість дітей, як була, примір, наприклад, в Запоріжжі 300 дітей, так і є 300 дітей у них. А на Заході, от візьмемо Львівська, Волинська, Тернопільська область, всі заповнені на 50%, а то й менше.
Поки Оксана Білозір готувалася до концерту, який дуже довго чекали наші лучани, у касі були продані всі білети. У фоє яблуку ніде впасти. Адже гарним голосом та позитивною атмосферою народна співачка облюбувала наше місто і навіть цей скромний зал театру.
Плацдарм тренування, плацдарм вивищення, перший мій музичний досвід, досвід спілкування з глядачем — це була саме ця територія. І тому вона для мене є особливо дорогою. Volyn, Галичина, Закарпаття, Буковина – це той край, фактично, який мене відшліфував.
Довго чекали приїзду до Луцька Оксани Білозір?
Ну, давненько я її не бачив в Луцьку. Так я її по телебаченню бачу і чую, як вона співає, але хотілося б побачити, як той казав, живо, ближче.
Це спогади моєї молодості. Ми майже одного віку з Оксаною. От, і я пам'ятаю, що навіть моя покійна свекруха, як вона її любила, як вона милувалася її виступом, як вона завжди говорила, яка вона гарна, а я собі думаю, чи то би до неї не бути подібною. Вона дуже хороша жінка і дуже гарно вміє вести себе на сцені, вона така скромна. Я думаю, що її люблять всі.
Свято українців, які святкують не одне століття. Треба сказати, що ще до християнства святкували ці свята. Це таке дійсно народне свято. Ми збираємося всією сім'єю, Відмічаємо, потім чекаємо, коли прийде внук, пощедрує відповідним чином. І в таким проводимо дійсно так, як нас вчили наші батьки, і ми стараємося дотримуватися таких традицій.
Взагалі це родинне свято. Збирається вся родина. 12 страв обов'язково, щоб було, щоб був щедрий рік, цілий рік здоров'ям і все було в сім'ї. Мир, злагода, спокій і достаток. Так як в щедрий вечір на столі, так і в родині.
Просто розставили пріоритети по масштабності будівництва, і наразі буде простіше збудувати перехід, ніж спочатку будувати перехід, а потім будувати торгово-розважальний центр. Це простіше і з точки інженерних мереж перенесення комунікацій, і з точки будівельної. Тому вирішили спочатку збудувати ТРЦ, потім вже наразі перехід.
Є навантаження і транспортне досить серйозне на проспекті, і є досить серйозне навантаження безпосередньо і пішоходів. І це є така центральна вулиця, центральний проспект міста Луцька. Тому саме будівництвом цього об'єкта, я думаю, що ми розв'яжемо ряд проблем.
Вони об'явили війну не товариству, не спортивним школам, об'явили фактично війну дітям. З нового року, 17-го, нам сказали, що ми вас фінансувати не будемо, так як ви чужі для нас, для міської ради. Получається так, що діти чужі, з Росії десь приїхали чи звідки, батьки теж чужі, хоча вони є платники податку в місцевий бюджет і наповнюють місцевий бюджет. Але вони кажуть, віддайте нам спортивну споруду в комунальну власність, а це є власність обласного фізкультурно-спортивного товариства «Спартак». І тоді ми вас будемо фінансувати.
Юрій Моклиця показав ось так – 0. І на питання чому, а він сказав, Юрій Моклиця, заступник міського голови, а це не наша школа, не наші, ви не є наші. Я, наприклад, скільки був пару раз присутній при зустрічах, я зрозумів, що від нього йде жорстко в ультимативній формі. Віддавайте приміщення в комунальну власність, тренера хай переходять в новостворену нашу школу, і тоді вам буде зарплата. А тренера не хочуть переходити. Вони 25 років в «Спартаку», в них є серйозні досягнення.
У нас от легка атлетика, фехтування, гімнастика художня і важка атлетика. От наші легкоатлети вже на трьох останніх Олімпійських іграх були присутні на Олімпійських іграх. Це Пекін, Лондон і в Ріо-де-Жанейро. Три чоловіка було. У місті ні з одної комунальної школи не було учасників. У нас є учасники, у нас є результати, а нас це, ну, як ізгоїв рахують.
На Волині колядували, на Західному Поліссі оце на Щедрий вечір починалося колядування. Починалося воно із щедрування, тому навіть деякі колядки, які, очевидно, запозичені, виконують на щодруху. На Волині вона називається багатуха. Навіть в цьому є різниця. На Волині не було, скажімо, ходіння з конем на Щедрий вечір. На Волині була коза винятково. Маланка сюди не доходила, тільки коза переважно. В Горохівському районі були діди, які вбрані в дідів ходили. Ну, але це може бути і під впливом Польщі, бо поляки винятково ходили із дідами. А на Західному Поліссі то ходили з конем дуже часто, згадується.
Подивившись на це, ми побачили, що це йде, так би, на нашу думку, несанкціоноване вирізання лісу. Чому? От ви всі зараз бачите, на даний час ми жодного не бачимо позначеного стовпчика. Тобто, коли відбивається земельна ділянка для проведення санітарної рубки чи суцільної рубки, виставляються певні знаки, пишеться квартал, все повністю напишеться, є візири, вставляються по деревах, такі краскою наносяться, тобто межі, де мається все робити робота. Так як ми цього всього нічого не бачимо, і до Буцинської сільської ради, у нас на території Буцинської сільської ради є Буцинське лісництво від Старовірського держлісгоспу. Ні Старовірського держлісгоспу, ні Буцинського лісництва до нас не надходило якихось клопотань щодо погодження.
Яка ситуація по всьому району? Це скрізь так?
Ой, ні, то тут може найкраще. Наприклад, смолярі, там вирізано десь 22 чи 23 ділянки суцільних санітарної рубки, суцільної. І ті робітники, хлопці, які працюють там, я, наприклад, запитував, а ви хоч бачили сухі дерева там все? Ка ні, ми не, за скільки ми ріжемо, там сухих немає дерев.
У нас як такого лісу вже діти наші внуки не побачать, повірте. Нам треба кричати прямо, я не знаю, до кого звертатися, що робити.
Ліс просто пропадає і непонятно, куди він йде.
І все ліваком.
Це значить, в державному заказнику зробили ото наші князьки в ліце директора тримають, ото утримують свиней. Їх випускають, зробили вишку і потім випускають і відстрілюють. Вторік було більше 30, відстріляли все. Це знов тримають. І знову це вони випускають, і там вишечка, і вони з карабінчика іде відстріл.
Незаконно.
Ну, а яке законно може бути? Взагалі ніякого. В заказнику вистріла не повинно бути. Все повинно зберігатися і розмножуватися. Це тримають для себе, зробили, єгер тут підкормлює, значить, оце списують корма сюди, от, на цих свиней, і для себе тримають, зробили таке сафарі.
Він може собі щось зробити, ну це в кращому випадку. Але він може накинутись на когось іншого, він може задушити сусіда, він може накинутись на персонал. Це небезпечні пацієнти. І ми не можемо їх випустити на вулицю. 85 пацієнтів на весь оцей величезний замок на 7340 квадратних метрів площі знаходиться два стаціонарних відділення, знаходиться фізкабінет, приймальне відділення, архів і харчоблок. Все. Значить, із-за цих двох відділень ми вимушені утоплювати замок, освітлювати замок, утримувати, виплачувати заробітну плату працівникам. І це, я вважаю, це нераціонально.
Масове закриття кордонів, обмеження пересування населення призвело до перебоїв у виробництві. Працівники не могли виходити на роботу, підприємства не довиробляли продукцію, логістичні компанії, транспортні не могли вчасно доставити її туди, куди належить. Все це призводило до зростання цін на кожному з ланцюгів виробництва і постачання продукції. І це буде продовжуватися в найближчі 2-3 роки, це вже за оцінками експертів Світового банку.
Подорожчали набагато. Купляла плюшку за 12,50, стала 14. Багато-багато подорожчало, да.
Наші зарплати практично за останні 3 роки не то, що не зросли, а зменшилися. Особливо на тому підприємстві, де я працюю. А ціни ростуть.
Скільки вони будуть над нами іздіватися? Вони іздіваються просто над народом. Ви погляньте, цвіт нації, де він? За кордоном. Остаються такі старі, як я. Мені вже, слава Богу, буде 61 рік. І остаються молоді люди, які не можуть переткнутися. Де таке бачено? Я на двох роботах працюю, щоб вижити мені, щоб сім'ї щось дати, щось внуку щось дати. З ночі на ніч, з ночі на ніч, на двох працях. Це нормально? Пенсіонери в моєму віці за кордоном їдуть відпочивати в такому віці, а я должен ішачити.
При порятунку людини не засобами порятунку не треба підходити до самого провалля. Треба подавати порятунки повзком підповзти і за метрів 4-5 подати сам рятувальний пристрій.
Підручні методи – це палиця, будь-яка гілка, яку можна подати потерпілому і тягнути його. Так само підручні методи — це зв'язка з поясів або зв'язка з будь-якого одягу.
Важливо нам зняти цей мокрий одяг з людини, бо це буде призводити до переохолодження. Тоді, що важливо, нам треба цю людину перемістити в якесь тепле середовище. Це будь-яка машина чи будь-яка палатка. І важливо для таких пацієнтів дати якийсь теплий чай, теплий компот в теплому середовищі і викликати бригаду екстреної медичної допомоги. Далі будемо працювати ми.
Для рибалок хочу порадити про те, щоб перед тим, як вийти на кригу, мати з собою підручні засоби, тобто мотузку, мати, ну, бажано в жилеті вдіті бути, також не кучкуватися в місцях, робити ополонки на відстані біля 5-6 метрів один від одного, по воді не стрибати і не панікувати, коли починає лід тріскати, зразу втікати. Треба прилягти і повзком вертатися по тих самих слідах до берега.
Бажано не ходити самому. Є такі одиночки, що провалюються, і біда. Ну, а так, мати шнурок, от в мене в рюкзаку шнурок є добрий. Ну, не лізти, коротше, куди не треба.
Ну, зранку тільки бачив, як оце скора приїжджала, що там пожежна, ну, рятувальники і все.
Ага.
Людина збита була, під маршруткою лежала.
Прям під маршрутку.
Да.
А жива була?
Ні, на смерть. Ну, швидка була, подивились, і вони накрили ото. Тільки ще, ну,
А в котрій то годині десь була?
ой, це десь 7:30 зранку.
Угу.
Вроді він їхав звідси, виходить, вона дорогу перебігала, чи не встигала, і в лобове десь спереді.
Ти аж за колеса?
Да, посередині, між колесами.
Угу.
Тільки голова торчала і все.
Водій маршрутки скоїв наїзд на пішохідку, яка перетинала проїжджу частину поза межами пішохідного переходу. Жінка загинула на місці події, її особу встановлено. Це 46-річна лучанка.